Просто уявіть ваш ранок. Ви прокидаєтесь, заварюєте собі чашку кави, виходите на ось таку чудову терасу на побережжі річки Прут з ось такими краєвидами. Отож, друзі, у нас комплекс River House. З тераси ми заходимо одразу в спальню кімнату. Виглядає вона у нас наступним чином. Так само вона має тут санвузол розташований. Виглядає він ось так. Прохідна зона. Повертаємо праворуч, тут у нас спальня номер два. Тут можете облаштовувати собі гардеробну кімнату. І так само санвузол номер два. Виглядає він у нас наступним чином. Йдемо далі. Тут у нас підсобне приміщення. Можете собі тут облаштувати або гардеробну, або зберігати якісь речі. Отже, тут у нас далі йдуть сходи, монолітні, армовані. Спускаємось на перший поверх. Тут у нас вхідна частина. Так само у нас тут розташоване е, технічне приміщення, санвузол на першому поверсі і родзинка цього будинку. Простора кухня-вітальня. Тут ви можете собі ставити диван, облаштовувати, як вам близько до душі. Тут у нас розташована кухня і вихід на власну терасу, яка виглядає у нас наступним чином. Ось такий краєвид, друзі. Отож, а для того, щоб отримати всю необхідну інформацію, переходіть в опис під відео, телефонуйте та дізнавайтеся більше про комплекс River House.